Добрий день! В мене для вас є файна новина. Починає з версії вісім п'ять програми будівельної технології Кошторис користувачам доступне хмарне сховище. В ньому ви можете надійно зберігати ваші кошториси, вони будуть там зберігатись безкоштовно протягом дев'яноста днів. Хмарний сервіс працює за умови діючої ліцензії програми Кошторис вісім. І давайте розглянемо, як це працює. Все дуже просто. Вибираєте потрібний вам кошторис, натискаєте праву кнопку миші і обираєте меню «Зберегти документ у хмарі». Все, документ збережений у вашому хмарному сервісі. Він доступний тільки вашому аккаунту, тому можете не хвилюватись за те, що він потрапить в чиїсь не ті руки, що називається, і так далі. А як же переглянути документи, які зберігаються у хмарному сховищі, і завантажити їх на ваш комп'ютер? Теж все дуже просто. В правому куті ви бачите ось таке повідомлення. В даному випадку вам надіслано чотири документи. Натискаємо і відкривається вікно «Отримані документи». Тут відображається перелік документів, які ви зберегли у хмарному сховищі. Дата та час відображається, тип документу, статус документу, ну, відповідно, якщо є шифр документу, його назва, вартість документу, це версія документу, яку програма формує автоматично, і хто саме зберіг документ на хмарному сервісі. Це логін користувача, його e-mail і організація, до якої належить користувач. Щоб завантажити документ з хмарного сервісу, достатньо його вибрати і натиснути кнопку «Завантажити». Все, документ завантажено з хмарного сервісу. Всі документи, які ви завантажили з хмарного сервісу, автоматично переміщуються у категорію «Завантажені документи». Тобто з категорії «Отримані документи» вони переходять в категорію «Завантажені документи». І тут вони вам теж доступні, можна вибрати документ в цій категорії, теж натиснути «Завантажити», і документ буде завантажений на ваш П К. Які ще можливості це відкриває? Є дуже-дуже цікава можливість, яку довго чекали наші користувачі, ну і, сподіваюсь, нарешті вони дочекались. Це синхронізація документів, кошторисів між вашими різними пристроями, на яких ви працюєте. Наприклад, вдома ви працюєте на ноутбуці, на роботі у вас стаціонарний П К, ну і інколи, а може не інколи, а дуже часто ви користуєтесь Кошторис вісім Онлайн. І постає питання, а як же документи, кошториси передавати між всіма цими пристроями вашими? І як це зробити швидко? Раніше це потрібно було зберегти кошторис в архів, кудись його завантажити, можливо, відправити електронною поштою і так далі. Це все дуже-дуже довго. Тепер достатньо зберегти цей документ у хмарі, а на іншому П К ви завантажите програму, побачите те ж саме повідомлення, натиснете його, оберете потрібний документ і завантажите його на інший П К. Тобто зберегли документ у хмарне сховище на ноутбуці, а потім завантажуєте його хоч на стаціонарному П К, хоч підключились до Кошторис вісім, завантажуєте його туди, ви завжди будете працювати з актуальною версією документа і робити це тепер дуже і дуже просто. Скористаюсь правою кнопкою миші, щоб показати вам, що є ще ось таке меню «Мої документи у хмарі». Подивіться ще на те, як програма завантажує документи з хмари. Це теж дуже цікаво. Ось я перейду в інший каталог і натискаю «Надіслані документи». Вибираю житловий будинок і натискаю «Завантажити». Зверніть увагу, програма автоматично знайшла будову, до якої відноситься даний кошторис, і завантажила цей кошторис в цю будову. Тобто програма шукає і знаходить будови, а якщо ви будете завантажувати акти виконаних робіт, вона буде знаходити договори, до яких відноситься даний акт, і автоматично зберігати ці документи в потрібну папку, в потрібну будову, в потрібний договір. Це теж все дуже і дуже зручно. Тепер, як активувати хмарне сховище? Для цього відкриваємо налаштування. На вкладинці «Особистий кабінет» ви можете вказати ваш логін, ось тут користувач, отут ви можете вказати ваш логін. І важливо вказати ваш імейл. Це дуже важливо, і імейл має бути справжнім. Це теж дуже і дуже важливо. Далі переходите в документообіг, і ось тут у вас є токен хмарного документообігу. Я його видалю зараз і згенерую його по новій. Токен успішно видалено. У вас не буде тут ніякого токену, тому вам потрібно буде натиснути «Отримати токен». Натискаємо. За замовченням програма бере електронну пошту з особистого кабінету. Натискаю «Застосувати». І ось на цю електронну пошту відправляється код доступу, який потрібно ввести. Ось я отримав код доступу і ввожу його.
Натискаю «Застосувати». Реєстрацію успішно завершено. Я вас вітаю. Тепер ми з вами активували хмарне сховище і можемо їм користуватись. Дякую за увагу!